Шановні запрошені, на п'ятдесят другу позачергову сесію сільської ради восьмого скликання з двадцяти двох депутатів прибуло чотирнадцять. Відповідно до пункту першого статті двадцять першої Регламенту роботи позачергові сесії скликаються у випадку гострої необхідності або для розгляду невідкладних питань, які стосуються фінансово-бюджетної діяльності, підвищення обороноздатності держави чи окремих підрозділів З С У, С Б У, Ен Ге У, Т Р О та для ліквідації надзвичайних ситуацій чи їх наслідків. А також пунктом четвертим статті двадцять чотири Регламенту зазначено, що питання, внесені до порядку денного позачергової сесії, розглядаються профільною постійною комісією Ради не пізніше, як за один день до проведення сесії. У нас це все витримано, комісія працювала, комісія внесла свої рекомендації. Тому є всі підстави п'ятдесят другу позачергову сесію сільської ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Єднаймося, люди, у родину, одна громада, ми тепер усі, щоб розквітала ненька Україна, Достатку у любові і красі. І дружня громада Мачухівська прославить край великий навіки. Десь далечі століть лунала пісня, і боронили землю козаки. Благословена будь земля прадавня, хай миром щедро сіються поля. Тобі співаєм пісню величальну, славетна Мачухівська земля. Благословена будь земля прадавня, хай миром щедро сіються поля. Тобі співаєм пісню величальну, славетна Мачухівська земля, славетна Мачухівська земля.
Шановні депутати, я прошу вшанувати світлу пам'ять наших героїв хвилиною мовчання. Для подальшої роботи сесії нам необхідно обрати секретаря сесії сільської ради. У кого які будуть пропозиції?
Григоренко.
Поступила пропозиція секретарем сесії сільської ради обрати Григолевич Олену Анатоліївну. Інші пропозиції будуть?
Нема.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно? Одно, будь ласка. Для подальшої роботи нам необхідно обрати лічильну комісію. <clears throat> Пропонується обрати лічильну комісію в кількості трьох чоловік. Інші пропозиції, заперечення будуть?
Нема.
Прошу проголосувати за кількісний склад. Дякую, одноголосно. Щодо персонального складу, до складу лічильної комісії пропонується Борисенко Віра Івановна, Корба Лариса Олексіївна, Білокінь Сергій Васильович. Інші пропозиції будуть?
Ой, ще не проголосував.
Зауваження? Немає. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Голосуємо. Дякую. Будь ласка, лічильна комісія. Починайте працювати.
Халявщик.
На порядок денний п'ятдесят другої позачергової сесії винесено одне питання про внесення змін до показників бюджету Мачухівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, інші пропозиції доповнення будуть?
Ні. Ні.
Хто за те, щоб на порядок денний винести питання про внесення змін до показників бюджету Мачухівської, про внесення змін до показників бюджету Мачухівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, прошу проголосувати за основу. Лічильна комісія.
Голосуємо.
Лічильна комісія вже працює. Так.
Білокінь Валерій Васильович.
Так.
Андрієнко.
Так.
Білокінь, так. Борисенко. Власюк.
Так.
Григоревич.
Так.
Жила.
Так.
Клименко.
Так.
Корба.
Так.
Корнійчук.
Так.
Макаренко.
Так.
Мельник.
За.
Михайлик.
Да.
Таран.
За.
Ткаченко.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Змін доповнень немає? Чи є?
Нема.
Немає. Тому прошу повістку денну прийняти в цілому.
Білокінь Валерій Васильович.
Так.
Андрієнко.
Так.
Білокінь, так. Борисенко. Власюк.
Так.
Григоревич.
Так.
Жила.
Так.
Клименко.
Так.
Корба.
Так.
Корнійчук.
Так.
Макаренко. Мельник.
За.
Михайлик.
Да.
Таран.
За.
Ткаченко. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Шановні, переходимо до розгляду питань. Слово надається Галині Миколаївні.
Шановні депутати, в зв'язку з надходженням до виконання постанови Кабміну е, від десятого січня номер тринадцять про внесення змін до пункту один постанови Кабінету міністрів номер двісті п'ятдесят два деякі питання формування та виконання місцевих бюджетів в період військового стану, е, сільські ради для забезпечення харч-, харчування початкових класів закладів загальної середньої освіти приймають рішення про внесення змін до рішень про місцеві бюджети на підставі офіційного висновку місцевого фінансового органу по, про обсяг залишку коштів спеціального фонду бюджету за субвенцією з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів. Тому виникла необхідність внести зміни до сільського бюджету. У нас залишок по спеціальному фонду субвенції з держбюджету на забезпечення харчування шістсот двадцять три тисячі сімсот гривень, який ми затверджували з вами в грудні місяці. Тому пропонується спрямувати йому, його гуманітарному відділу як головному розпоряднику коштів для харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти.
Є питання до Галини Миколаївни?
Немає.
Я думаю, все зрозуміло, кошти надійшли, треба забезпечити харчування.
Кошти на рахунку будуть забезпечувати харчування.
Тож переходимо до, якщо немає запитань, переходимо до голосування за основу дане питання.
І в цілому.
В цілому.
І надійшла пропозиція в цілому проголосувати. Голосуємо.
Білокінь Валерій Васильович.
Так.
Андрієнко. Білокінь, так. Борисенко.
Так.
Власюк.
Так.
Григолевич. Жила.
Так.
Клименко.
Так.
Корба.
Так. Так.
Корнійчук. Макаренко.
Так.
Мельник.
За.
Михайлих.
Да.
Таран.
За.
Ткаченко.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Шановні депутати, в різному я декілька оголошень вам зроблю. Я вдячний всім, хто був причетний до, при-, до прийняття делегації з Миколаївської області, Софіївської громади. І наголошую, що необхідно вам всім подати декларації. Тобто готовимося до того, щоб вчасно подати декларації за дві тисячі двадцять четвертий рік. До першого квітня обов'язково треба подати. Не відтягуємо це питання надовго, оскільки можуть і програми висунути, і дуже багато буде. Кого вже готово, все можна подавати і бути спокійним для ць-, до, до цього. Також на наступній сесії, яка відбудеться, чотири, попередньо вже дата визначається чотирнадцятого лютого, там будуть інші питання і будемо розглядати їх на сесії. Якщо не- є якісь запитання, зауваження щодо ходу ведення сесії?
Немає.
Немає. Якщо питань за- і зауважень немає, п'ятдесят другу позачергову сесію восьмого скликання оголошую закритою.
Єднаємося, люди, у родину, одна громада, ми тепер усі, щоб розквітала ненька Україна, в достатку у любові і красі, і дружня громада Мачухівська прославить край великий навіки, де здалечі століть лунала пісня, і боронили землю козаки. Благословенна будь земля прадавня, хай миром щедро сіються поля. Тобі співаєм пісню величальну, славетна Мачухівська земля, благословенна будь земля прадавня, хай миром щедро сіються поля. Тобі співаєм пісню величальну, славетна Мачухівська земля, славетна Мачухівська земля.
Дякую всім за роботу.
Павло Михайлович, що там Сергієм Олександровичем?
Це державний, це чого виникла така потреба, бо це з державного бюджету.